Добрий день! Сьогодні ми будемо подорожувати у найдавніше минуле нашої країни. Познайомимося з племенами трипільців, скіфів, слов'ян, які заселяли територію України в давнину. У різні часи на території України проживали різні народи. Історикам складно визначити, які саме групи людей оселилися на цих землях першими. Як і в історії інших країн, в історії України велику роль відіграли племена і народи, що приходили з інших земель. Деякі залишалися тут на довгі століття або й назавжди, інші мігрували далі. Кожен з цих народів вів свій спосіб життя, мав власні звичаї і культуру. Дізнатися про життя народів у дописемні часи нам допомагають речові джерела, які вивчають археологи. Важливе місце серед давніх мешканців українських земель належить трипільцям. Залишки їхнього поселення поблизу села Трипілля на Київщині віднайшов археолог Вікентій Хвойка. Саме від місця першої знахідки і походить назва цього народу, який вчені вважають першим осілим населенням на території давньої України. Основними заняттями трипільців було землеробство і домашнє скотарство. І хоча вони не залишили нам писемних пам'яток, трипільці відомі в усьому світі насамперед своїми глиняними виробами, розписаними білою, жовтою, червоною та чорною фарбами. Наразі немає свідчень того, чи використовували майстри гончарний круг. Проте трипільський глиняний посуд і досі вражає витонченістю форм та різноманітністю орнаменту. Тож недаремно трипільців називають племенами мальованої кераміки. Вражають також досягнення трипільців у галузі ремесел, металообробки та гончарства. У всьому світі, говорячи про трипільську кераміку, затамовують подих, адже рівної їй не було, немає і ніколи не буде. Унікальною і складною є знакова символіка на посуді та статуетках трипільців. Різні поєднання ромбів, кіл, трикутників, спіралей, рослинні й тваринні орнаменти, зигзагоподібні й паралельні лінії, як дослідники називають письмом. За основу трипільського письма взято розпис глиняного посуду, повторення, співвідношення візерункових елементів. Якщо врахувати те, що символи мали кольоровий, рельєфний та дзеркальний варіанти, то кількість їх може сягнути тисячі. Кольори несли також смислове навантаження. Чорний означав минуле, червоний – сьогодення, білий – майбуття.
Багато трипільських знаків і ієрогліфів уже розшифровано. Про стародавність існування писемної традиції на території сучасної України є багато історичних свідчень. Досліджуючи залишки поселень давніх землеробів, археологи з'ясували, що вони складалися зазвичай з кількох десятків жител і господарських споруд, як і розміщувалися рядами або по колу. В одному поселенні проживало кілька сотень людей. За житло трипільцям слугували одно- і навіть двоповерхові приміщення, розділені на кімнати. У знайдених археологами рештках помешкань можна роздивитися піч-лежанку, стільці, глиняні жіночі фігурки. Учені вважають ці фігурки символом сім'ї, родючості. На українських землях у трипільців виникла релігія, медицина, агрономія, астрономія, математика, магія тощо. Виконаймо завдання. У трипільців були такі домашні тварини. З них вони мали м'ясо, молоко, шкіру і шерсть, з якої виробляли вовняні тканини. Призупиніть відео і спробуйте розкодувати домашніх тварин трипільців. У трипільців були такі домашні тварини – корови, свині, вівці, кози. Здогадайтеся, що збирали трипільці у лісі? У лісі вони збирали яблука, груші, ягоди. Державний Київський обласний археологічний музей представляє трипільську археологічну культуру в окремій залі. Біля музею поставлено пам'ятник Вікентію Хвойці, першовідкривачеві трипільської культури, культури мідного віку та інших стародавніх культур в Україні. Славиться своєю красою і Трипільський парк, що знаходиться у центрі Ржищева. Там щоліта проводиться міжнародний екокультурний фестиваль «Трипільське коло». Фестиваль має п'ятирічний цикл. Кожен фестивальний рік має тематику однієї зі стихій природи – вода, земля, повітря та вогонь. Цікаву сторінку в історію давньої України вписали кімерійці і скіфи, кочові скотарі, які були вправними вершниками і лучниками. Ці народи залишили по собі чимало курганів, де були поховані їхні царі. В одному з таких насипів на Дніпропетровщині знайшли золоту скіфську пектораль, одну з найвідоміших археологічних знахідок сучасної України.
Тісні відносини склалися у скіфів з причорноморськими греками, які заснували свої міста на узбережжі Чорного моря. Греки сподівалися, що на нових землях їм поталанить у ремеслах і торгівлі. Напевно, тому одне із заснованих ними міст назвали Ольвія, що з грецької означає «щаслива». Скіфи і греки активно торгували, тому на грецьких територіях археологи знаходять скіфські речі, а на скіфських – грецькі. Частина міст, заснованих греками понад дві тисячі років тому, існує і донині. Феодосія, Херсонес на території сучасного міста Севастополь, Пантікапей на території міста Керч. Вони були значними торговими центрами, мали розвинуту економіку, виливали свої золоті та срібні монети. Побут скіфів визначався кочовим способом життя. Своєрідними житлами на колесах були кибитки на чотирьох або шести колесах, у яких переїжджали жінки та діти. Зберігалося майно скіфів. Життя чоловіків із дитинства було пов'язане з конем. Одяг, оздоблений вишивкою, був зручно пристосований до верхової їзди. Ці та інші народи, що мешкали у давнину на українських землях, залишили свій слід у матеріальних і писемних свідченнях. Вони зробили вагомий внесок у нашу спільну історію та культуру. Кам'яні скульптурні людиноподібні зображення давніх часів у народі е, та й в археології прийнято називати бабами. Від тюркського слова «бабай» – воїн. Всі давні народи зображували саме чоловіків-воїнів. Скіфи залишили чудові пам'ятки монументального мистецтва – кам'яні зображення предків. Це кам'яні скульптури, які стояли на курганах або й просто в степах України. Їх ще називають скіфськими бабами. Найбільшою археологічною знахідкою ХХ століття і шедевром світового мистецтва вважають золоту скіфську пектораль. За однією з версій, пектораль – це древній скіфський календар, на якому кожен день, місяць, рік позначали божествами у формі домашніх тварин, розташованих на пекторалі по колу. Є думка, що золота пектораль – це стародавній сонячний годинник. Припускають також, що пектораль показує будову нашого Всесвіту. Ще чимало таємниць зберігає ця знахідка. Про значний розквіт скіфської культури свідчить так зване скіфське золото, майстерно виконані речі й прикраси, знайдені в царських курганах. Всесвітню популярність отримала нагрудна прикраса скіфського царя. Призупиніть відео і спробуйте розкодувати назву нагрудної прикраси скіфського царя.
Це золота пектораль. У місцевостях з непрохідними лісами, на крутих берегах річок, куди дістатися складно, у минулому жили представники давніх слов'ян. Слов'яни – це група європейських народів, об'єднаних спільним походженням та близькістю мови. Частина з них з початку першого тисячоліття нашої ери розселилася на території сучасної України. До сьогодні археологи знаходять укріплені поселення, городища, де могли проживати до кількох сотень людей. Жили слов'яни у напівземлянках або хатах, стіни яких будували з лози та глини. У такому приміщенні обов'язково була піч. Наявністю печей слов'янські помешкання відрізнялися від будівель племен сусідів, наприклад, германців, посеред жител яких було відкрите вогнище. Усім необхідним для життя слов'яни забезпечували себе самі. Вони займалися землеробством і скотарством, використовували залізні знаряддя праці, знали чимало ремесел. Завдяки цьому слов'яни мали змогу торгувати. З Візантії, наприклад, привозили сережки і браслети, золоті монети і шовкові тканини. А на ринки та базари сусідніх країн слов'яни везли на продаж мед, віск, хліб і рибу, ремісні вироби. У давнину слов'яни, як чимало інших народів, були язичниками, тобто вклонялися багатьом богам, як і уособлювали сили природи та різні сторони життя людини. Наприклад, бог Перун – грім з блискавками, богиня Мокош – воду й родючість. Схожим із сусідніми народами був і суспільний устрій населення давньої України. Слов'янські племена розселилися на значній частині Європи. Вони стали предками багатьох народів. Згодом ці народи створили власні держави. Так які ж народи проживали на території України в давні часи? Це були трипільці, скіфи, кімерійці, давні слов'яни. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!